Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Основи відносин проектор плюс генератор. Пам'ятаєте ТВ-шоу «Батько знає краще»? Так, я також. Персонаж Роберта Янга був квінтесенцією проектора. Як же ж так, запитаєте ви? Відповідь прямо на початку кожного шоу. Щовечора батько приходив додому наприкінці напруженого робочого дня в офісі. Один за одним кожен член сім'ї входив до кімнати, щоб привітати батька з посмішкою та любов'ю. З кожним таким новим привітанням батько світився дедалі більше. Нарешті батько вдома, і сім'я у повному складі, і всі посміхаються, начебто щойно виграли у лотерею. Відносини між проектором та іншими, особливо генераторами, суттєві та глибоко взаємозалежні. Що б було б, якби Роберт Янг повернувся додому після напруженого дня, а нікого вдома не було б, чи, що ще гірше, всі його проігнорували б? То чому ж те, чого проектори потребують найбільше, так для них недосяжно? Але погляд на те, як проекторам слід взаємодіяти з генераторами, дасть деякі підказки. Генератори, заряджайте енергією проекторів. Цінуйте їх щиро, висловлюючи це через слова та вчинки. Запрошуйте їх, запрошуйте їх на обід, на телефонну розмову, у кіно, на спортивний захід або в книгарню. Минулого місяця мій друг проектор був у місті по справах. Я запропонував забрати його з готелю, щоб обговорити наші плани на вечерю. Він був знайомий з місцевістю, мав свою машину і цілком міг і сам дістатися з пункту А до пункту Б і назад. Але це був простий жест зізнання. Коли я забрав його на машині, він дуже зрадів. Питайте у ваших проекторів їхню точку зору. Наприклад, що ви думаєте про цю ситуацію чи проект? Або чи є у вас пропозиції, як я, ми можемо покращити то-то? Примітка. Запитуйте їх тільки, якщо ви щиро хочете отримати пораду. Проектори можуть бути дуже наполегливими у наданні порад. Якщо це трапляється занадто часто, шанобливо повідомте їм про це, сказавши: було б краще, якби ви давали мені зворотній зв'язок у такий-такий спосіб. Пам'ятайте, що енергія проектора залежить від розпізнавання та потоку енергії від інших типів. Відстежуйте у себе, чи є у вас сила та бажання підтримати свого проектора, чи то в інтимних відносинах, чи в робочих проектах. Тримайте його в курсі, коли ваша енергетична спрямованість змінюється або ви хочете обговорити способи її поліпшення. Генератори збагачують людей та проекти своєю стійкістю та енергією.
Коли генератори живуть відповідно до своєї стратегії, очікуючи відклику, у них виникає багато енергії, якою можна поділитися з проекторами. Вони також повинні не забувати час від часу відпочивати, щоб не виснажуватись. Генератори можуть перегоряти і застрягати, якщо вони не мають часу для перезавантаження та відновлення енергії на відстані від проекторів. Щоб мати більш збалансовані та здорові стосунки, відзначте у своєму календарі кілька вихідних днів лише для себе. Генератори люблять, коли їм ставлять питання «так чи ні?». Найкраще вони реагують, коли їх запитують «чи є у вас для цього енергія?». Це гарний час для... Хотіли б ви зробити або піти в... Звичайно, за цим питанням, так або ні, може послідувати діалог, щоб краще зрозуміти позицію генератора. Енергія життєвої сили, тобто сакрального центру, працює найкраще, коли в моменті зараз є на що відгукуватися. Функція проектора полягає в тому, щоб спрямовувати інших. Чи стикалися ви коли-небудь із проектором, який надмірно прагне допомагати чи брати участь у вашому процесі чи прогресі? Коли проектори наполегливі, вони можуть втратити свою ефективність в якості лідера, а також свою життєву силу. Проектори фокусуються на тому, як просуваються інші, більше, ніж на власному просуванні. Надто велика увага до інших, перш ніж до себе, може призвести до виснаження. Щоб цього уникнути, проекторам слід підходити до відносин зовсім по-іншому. Там, де генератор може просити та запрошувати, підхід проектора полягає у тому, щоб мовчати, спостерігати та аналізувати, перш ніж діяти. Безперечно, проектор знає краще. Вони наділені гострим розумом, чутливістю до людей та здатністю читати навколишнє середовище для досягнення більш успішних результатів. Коли вони впевнені у своїх знаннях, вони можуть створювати більше безпрограшного досвіду. Він-він. Фінальні нагадування для проекторів. Перше. Ви маєте свої внутрішні знання про ситуацію або про людину. Довіряйте своєму розумінню і будьте терплячими, щоб інші зрозуміли ваші ідеї, вашу позицію. Друге. Уникайте хитких пісків зайнятості. Я завжди занадто зайнятий, у мене завжди є чим зайнятися, що робити. Це не ваш стиль. Третє. На роботі або в якійсь групі не поспішайте та спершу оцініть атмосферу в кімнаті. Погляньте і подумайте, чи підходить вам це оточення і ці люди. Четверте. Ваші найкращі союзники – це ті, хто змушує вас почуватися розпізнаним за ваші дари та таланти. Хоча ті ві-шоу «Батько знає краще» більше схоже на казку, ніж на нашу реальність, використовуйте цю метафору як шаблон для групових взаємодій. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.